Що отримає Росія в обмін за дешевий газ? Це питання сьогодні найчастіше ставили вітчизняним урядовцям. Усі як один твердять, ніякого обміну між державами вчора в Москві не було. Тому питання про зниження вартості блакитного палива з нинішніх чотирьохсот до двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів за тисячу кубометрів винятково договірне.
Ніяких обіцянок щодо інсинуацій, там, що хтось е, щось, якісь національні інтереси здав, взагалі мова не йшла взагалі. І ви це чули в виступах глав держав.
Утім, ціна може ще коливатись. За словами профільного міністра, її переглядатимуть щоквартально.
Щодо питання перегляду квартального, то ми залишили за собою право обговорювати це питання щодо зменшення ціни. Зрозуміло? Щодо зменшення ціни. Не збільшення, а зменшення.
Що ж стосується обсягів палива, яке Україна купуватиме у Росії вже за новою ціною, то остаточна цифра поки невідома. Принаймні у Міненергетики її не озвучують.
Ми виходимо з тих потреб, які нам потрібні.
Загалом, повідомив Ставицький, у наступному році Україна збільшить імпорт блакитного палива з нинішніх двадцяти семи до тридцяти-тридцяти трьох мільярдів кубометрів. Вирішення найболючішого газового питання значно пришвидшило бюджетний процес. Сьогодні міністри таки ухвалили проект Держкошторису дві тисячі чотирнадцять і навіть з податками визначились. Зниження П Д В на три відсотки відклали до дві тисячі п'ятнадцятого, а податок на прибуток зменшили лише на один процент замість запланованих трьох.
Ми прийняли рішення запропонувати Верховній Раді на наступний рік скоротити на один відсоток процент налога на прибыль. Важке рішення, але це рішення буде стимулювати вкладення коштів в модернізацію підприємств.
Деякі з них повертатимуть до життя разом з росіянами. Приміром, той самий «Антонов». Підприємство буде виробляти комплектуючі для серійного виробництва літаків Ан сто двадцять чотири «Руслан», яке розпочнеться в Росії.
Загальний обсяг спільного виробництва – вісімдесят літаків. За всі двадцять два роки незалежності України ще ні разу не було таких масштабних проєктів. Тільки за попередніми прогнозами сумарна виручка від спільного виробництва та постачання вісімдесяти літаків складе дванадцять мільярдів вісімсот дев'яносто мільйонів доларів С Ш А.
Домовились з північно-східною сусідкою про відновлення імпорту сталевих труб, який Росія раніше постійно обмежувала.
Значит, э, по трубе ограничения будут сняты, об этом проговаривали еще у нас на подкомиссии в министерстве. Вот, и вчера это было подтверждено тоже в узком кругу. По арматуре э, антидемпинговое расследование будет приостановлено. По крайней мере, так в мире пообещали нам э, российские друзья.
Проте, незважаючи на потепління у відносинах з Росією, вітчизняний уряд продовжує роботу щодо розширення співпраці з Європейським Союзом. За словами Миколи Азарова, міністри дали зелене світло для підписання п'яти угод з Є С. Це, зокрема, впровадження інституціональних реформ в рамках програми «Східне партнерство», програми «Місцевий розвиток», співпраця з ядерного партнерства. Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Business».